На Київщині з'явилося ноу-хау – електрокорови. За своєю фізіологією вони нічим не відрізняються від корів звичайних, навіть молоко дають таке ж. А ось працюють, на відміну від електростанцій, винятково на екологічних засадах. Тут виконують будь-яку забаганку корови. Зачухалося – немає проблем. Підходиш до пристрою, він починає крутитися і чухати тебе. Коровам – рай. Головне, щоб вони гарно їли, добре доїлися та частіше спорожнялися. Гній тут на вагу золота, адже він – джерело світла і тепла.
Гной, так называемый субстракт по технологии, подается на биогазовую станцию по трубопроводам из фермы. Э, Тем самым это существенная экономия на транспортных расходах. Подается он насосами канализационно-насосной станции непосредственно в приемный резервуар биогазовой станции.
Простий на словах механізм, непростий на ділі. Тутешні корови в добу продукують чотириста тонн гною. По трубам він стікає у реактори. Там же коров'ячі екскременти гріють та перемішують. Газ, що при цьому виділяється, йде на електростанцію.
Э, Подается в ферментаторы, где при определенной температуре происходит ана- анаэробное брожение субстракта с выделением газа, э, семьдесят-шестьдесят процентов которого составляет метан.
Для обслуговування всього цього процесу достатньо лише однієї людини.
Генератор сам вырабатывает энергию, начиная с минимума с трёхсот тридцати киловатт и до максимальной мощности на шестьсот двадцать пять киловатт. Нужды фермы забирают триста пятьдесят киловатт энергии.
Це перша в Україні легальна біостанція. Її будували півроку, рік збирали підписи. Обійшлося це диво компанії у два мільйони євро. Кошти повернути сподіваються за три-чотири роки. Станція за годину може виробляти із гною один мегаватт електроенергії. Коров'ячий комплекс споживає лише її п'яту частину, все інше можна продавати.
Также можно использовать тепло для теплиц или для отопления помещений, если в этом есть нужда. Это уже как заказчик строит проект себе.
По зеленому тарифу держава купує енергію у тих, хто виробляє її альтернативним екологічно чистим способом. Однак у переліку таких способів ще немає біогазових генераторів.
К сожалению, у нас не существует и не утверждена законодательная база, которая позволяет пользоваться, э, э, правами на уровне зарубежных, так сказать, станций.
А поки що парадоксальне для України поняття «зайвий газ» належним чином не використовується. Євген Тунік, Anastasia Filatova, зроблено в Україні, Київ.